Неприємна ситуація, яка сталася зі мною при покупці босоніжок. І так, розповідаю ситуацію, яка сталася зі мною. Я купила босоніжки в магазині C C C, і буквально через тиждень носіння цих босоніжок сталося так, що в них розлізлась подошва повністю. Я тут покажу на відео, як вона розлізлась, і мені дуже пощастило, що я зберегла чек. Зазвичай викидаю чеки, бо Мілана їх їсть. <laughs> Тому я випадково знайшла чек, взяла босоніжки, пішла в магазин, і мені виписали типу дарковну карту на цю суму, яку коштували ці босоніжки, і я їм ці босоніжки віддала назад. Потім я пішла знову в цей магазин і купила вже собі нові босоніжки. Ну, сподіваюсь, вони прослужать мені довше, ніж перші. Але, чесно сказати, після цієї ситуації в мене якось бажання покупати більше в C C C відпало. Пишіть ваші коментарі, у вас були такі ситуації, як ви з них вийшли. Всім дякую за перегляд, всім пока!